Сьогодні я хотів би нагадати один величезний хадіс посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Цей хадіс про намір. Але цей хадіс вважається дуже важливим в житті кожного мусульманина та в його релігійних справах, його поклонінні. Всі мусульманські вчені, вчені хадісів, вони цей хадіс в своїх книгах починають, свої всі хадіси починають з цього хадіса. Тому що всі справи мусульман, мусульманина приймаються Аллахом субханаху ва тааля по його наміру, по його намірам. В хадісі, який передає Умар ібн Хаттаб, радіаллаху анху, عن أمير المؤمنين أبي حفص أبي حفص ابن أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Цей хадіс, він вважається дуже важливим хадісом в житті кожного мусульманина. І він має бути так, е, таким. Що каже посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям? Воістину справи оцінюються лише за намірами. І кожній людині належить те, що вона мала на меті. Чия гіджра була заради Аллаха та його посланця, то вона буде зарахована заради Аллаха і його посланця. А чия гіджра була заради земних благ, або заради жін, жінки, на якої він хоче одружитись, то він отримає рівно те, що він мав на, на меті та мав намір. І йому не буде зарахована винагорода так, як за переселення заради Аллаха. Посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, цей хадіс, хадіс розповів, коли він почув, що одна людина серед мусульман, яка робила гіджру, вона зробила гіджру за наміром тільки заради жінки, на якої він хотів одружитись. Була людина, яка хотіла одружитись на однієї мусульманки. Але вона поставила йому умову: я вийду за тебе заміж, якщо ти переселишся зі мною та разом з посланцем Аллаха, салаллаху алейхі васалям.
Він погодився і зробив гіджру. Але коли це почув посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, він промовив цей хадіс. В цьому хадісі посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, не розповів, хто ця людина. Тому що принципом іслама вважається не, того, що, не, не те, щоб принижити людину, а для того, щоб, якщо він зробив помилку, її скрити. І дати настанови, які стануть сенсом життя кожного мусульманина, та також стануть принципом його життя. Посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, каже, що кожні справи, які робить е, мусульманин, робить, е, робить кожна людина, вона оцінюється Аллахом, субханаху ва тааля, за його намірами. Тобто людина робить дії, справи, але вони будуть вважатись поклонінням, а також людина зможе отримати від Аллаха винагороду тільки тоді, коли він буде, буде мати намір, що він це робить заради Аллаха. Наприклад, коли людина робить гусель. Гусель – це повне омовіння. Якщо людина зробила гусель сьогодні в п'ятницю, зранку, і його намір був, що він хоче виконати сунну посланця Аллаха, салаллаху алейхі васалям, то йому запишеться ця нагорода. А якщо він буде мати намір просто іскупатися, просто помитися, щоб просто заради чистоти, це буде для нього зараховано як просто чистота. І він не отримав винагороду. Тому намір є тою, е, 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 тою межою, коли відрізняється поклоніння від звичайних дій. А також поклоніння від гріху. Тому людина має постійно, коли він щось робить, перше він має робити це заради Аллаха, як, заради Аллаху, заради Аллаха, якщо це поклоніння. Наприклад, людина їсть яблуко, або хліб, або обідає, або, або просто снідає. І його намір для того, щоб він отримав сили для того, щоб зроби, зробити щось, благ, е, е, якось, якесь добро, наприклад, вистояти тагаджуд намаз, вистояти таравіх намаз, щоб в нього були сили зробити джихад на, путі, на, на шляху Аллаха, то, то, тоді навіть цей сніданок, цей обід – це поклоніння. А якщо він просто поїсть, щоб просто на, на, наїстись, то йому це зарахується. Це нам, наміри людини, це те, що відрізняє поклоніння від непоклоніння.
А також поклоніння, яке Аллах приймає, і поклоніння, яке Аллах не приймає. Тобто те, що в своїй, в своїй основі є поклоніння, як гіджра, як намаз, як садака, як закат, піст, у цих справах має бути намір тільки заради Аллаха. Якщо людина в серці своєму має намір також, щоб люди його похвалили, щоб люди сказали, то ці справи Аллах не приймає, тому що вона, вони вважаються не заради Аллаха. І тому посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, сказав, той, який переселився, той, який зробив гіджру заради Аллаха та його посланця, то йому Аллах запише це як заради Аллаха. Тобто Аллах прийме ці справи. І він отримує винагороду від Аллаха субханаху ва тааля. Але якщо людина зробить гіджру заради земних благ, тобто він переселиться заради отримати якусь роботу, якусь посаду, або заради жінки, то йому Аллах субханаху ва тааля це переселення не зарахує як гіджра, або просто воно буде зараховано як заради земних благ. І він не отримує винагороду. Що таке гіджра в ісламі? Гіджра, вона залишається, як сказав посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, залишається до судного дня. Так як тауба залишається до судного дня. І гіджра залишається. Це коли мусульманин пересила, пересилається, переселяється від одного місця до іншого, наприклад, від, немусуль, від немусульманської країни до мусульманської, або від міста до іншого міста заради, навіть якщо це не мусульманська країна, але заради того, щоб зберегти свій іман. Наприклад, він живе в одному місті, там люди не сприймають, або йому важко, і він не може робити намаз, або вона носити хустку хіджаб, але знає, що є інше місто, де живуть більші мусульмани. Є мечеті, є школи, і він заради цього переселяється в іншу, інше місто, або навіть село, або район. Для того, щоб зберегти іман, це вважається гіджрою. Гіджра, коли людина переселяється для того, щоб зберегти свою віру, зберегти свій іман. І тому це залишається до судного дня. І людина отримує винагороду Аллаха, від Аллаха субхану ва тааля за ці справи. Також дуже важливо пам'ятати, що людина, коли робить щось в цьому світі, Дії людини взагалі поділяються на слова, на дії серця та явні, явні дії, які він робить. І вони поділяються між звичайними справами, які він робить кожен день, та від поклоніння. Справи людини має бути наповнені поклонінням. Тому що ця дунья, цей світ, Аллах створив не для життя. Тому мета людини в цьому житті має бути ахіра, тобто наступне життя, рай. Тому він в своєму житті, в цьому світі має наповнювати всі свої дії правильними намірами, щоб вони були поклонінням, щоб вони були заради Аллаха, і його всі справи не були заради дуньї. Посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, в іншому хадісі каже: «Ман канат ад-дунья гимматуху, фаррака Аллаху алейхі амраху, ва джа'ала факраху байна айнайхи, ва лам я'тихи мин ад-дунья илля ма кутиба лах. Ва ман канат ал-ахирату ниятуху, джама'a Аллаху амраху ва джа'ала гинаху фі калбихи, ва ататху ад-дунья ва хія рагима». Посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, каже: хто зробив життя, життя в цьому світі найбільшим своїм клопотом, то Всевишній Аллах, субханаху ва тааля, розпорошить його справи, поставить бідність перед його очима. І від світу, від цього світу, від цієї дуні, йому дістанеться лише те, що вже було йому визначено, тобто предписано. А хто нам, а, а хто мав намір для життя вічного, тому Аллах упорядкує його справи, покладе багатство в його серце, і цей світ сам прийде до нього, хоч він того не, не очікує або не, не чекає від цього світу. В цьому хадісі посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, розповідає про те, що мусульманин не може жити в цьому світі тільки заради дуньї. Його справи, які він робить, вони не мають бути тільки заради дуньї, заради грошей, заради положення серед людей, заради е, будь-яких благ в цьому світі.
він має постійно мати намір робити це заради Аллаха субханаху ва тааля, заради ахіра. Якщо всі його справи будуть тільки заради дуньї, він всього лишиться. Аллах субханаху ва тааля розпорошить його, цю дунью. Це означає, Аллах дасть йому те, що тільки йому було предписано. Але він не знайде спокій в серці. Він не знайде спокою в серці, він, він не знайде взагалі ніякого барака, блага в своїх справах. Аллах залишить його в цьому світі, в цій дуні, так, як він бажав це, цю, цю дуню. А якщо його намір був заради ахіра, він, наприклад, дає садака, він допомагає, він будує мечеть, він дає закат, він робить гіджру, він робить джихад на, на, на шляху Аллаха. Будь-які справи, і він робить це заради Аллаха, Всевишній Аллах субхану ва тааля дасть йому багатство його серце. Що, що це означає? Це означає те, що люди зараз, більшість людей втратило. У людей немає спокою в серцях. В них є машини, дома, є все з цього світу від багатства, але немає спокою. Але Аллах субхану ва тааля цієї людині дасть багатство спокою серця і дасть йому цю дунью. Навіть якщо він її не прагнув, Аллах все одно цю дунью принесе до нього, навіть якщо він не очікував. Цей хадіс, хадіс надії для кожного мусульманина. Але кожен мусульманин має знати, що в цьому світі ми маємо жити не тільки заради дуньї. Взагалі наша мета має бути ахіра. І все, що ми, ми робимо, ми маємо робити заради ахіра. Коли людина помирає і уходить з цього світу, що він залишає після себе? Все, що він заробив, він залишає для нащадків, які прийдуть після нього. Він не для себе заробив. Все, що ти маєш зараз, це те, що вдягнуто на тебе, і те, що ти з'їв, це твоє. А все інше – це не твоє. Якщо Аллах зараз забере твоє життя, все, що ти заробив, воно залишиться нащадком. Ти нічого не забереш з того, що ти заробив. Але ти забереш тільки добрі справи, які ти робив заради Аллаха субханаху ва тааля. Тому посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, нагадав про дії, які залишаються після смерті людини. Посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, каже, коли людина помирає, Після нього залишаються тільки три речі, які вважаються причиною того, що його книга дій не, за, не, не зачиняється. Це дуа його сина, який робить після нього дуа за своїх батьків. Це садакатуль джарія. Садакатуль джарія – це садака, садаку, яку зробив людина в своєму житті на благо людей. І вона після його смерті продовжує працювати. Наприклад, людина збудував мечеть, людина збудував школу, людина відкрила школу, або людина збудувала дорогу для людей, колодець. Що б воно не було. Все, що приносить пользу людям, людина після своєї смерті отримує винагороду від Аллаха субхану ва тааля. І третє – це знання, яке, яке людина залишила після себе. Якщо ти навчив когось Корану, як, якщо ти навчив, навчив когось, наприклад, робити намаз, або залишив після себе знання, які використовують люди, це також вважається садакатуль джарія. Тобто ти забереш з собою тільки добрі справи. Ти з цього світу не забереш дунью, яку ти зараз збираєш. Не зможеш. Аллах цей світ створив таким чином. Тому це нагадування мусульманину, коли він хоронить когось, подивись на цю людину, і ти побачиш, що ти завтра також будеш на його місці. Що він забрав з собою? Він забрав з собою тільки саван, тільки, тільки дві тканини. І все. І з ним тільки його справи. Тому ти маєш думати постійно про ахіра. І твій, твій намір, ти маєш постійно про нього думати. Заради кого ти це робиш? І постійно шукати справу для ахіра. Мусульманин має постійно шукати, де він зможе заробити ахіра. Так як він шукає, де може він заробити, заробити для дуні, заробити гроші, так він має думати, як я можу заробити для ахіра.
Якщо він бачить, що хтось нуждається, нужденний, він йому має допомагати. Якщо він бачить, що хтось не вміє читати намаз, не вміє, не знає Коран, він має його навчити. Мусульманин постійно для себе має шукати добрі справи. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля, щоб він прийняв наші всі добрі справи і зарахував їх для ахіра. Ey aziz din qardaşlarım, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste Müslüman kimdir anlattırdı. Hakiki İslam ve hakiki Müslüman kimdir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, El-Muslimu men selimel muslimuna min lisanihi ve yedihi vel muhaciru men hacera ma nahallahu anhu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Müslüman, hakiki Müslüman o ki, Müslümanlar onun dilinden ve ellerinden zarar görmegen insandır. Ve hakiki hicret o kim Allah yasak etken şeyleri, şeylerini terk, terk etken soyudur. Hakiki Müslüman odur. İslam tekim sözde olmamak gerek ki. İslam tilinde, yürekte ve işlerdedir. Ve hakiki Müslüman o kim özünün sözlerinden ve ellerinden başka Müslümanlarga, aslında başka adamlarga zarar getirmegen soyudur. Yalan aytmay, öşek aytmay, hırsızlamay, ellerinen başka insanlarga zarar getirmey. O hakiki Müslümandır. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret hakkında çok şey anlattırdı. Lakin hakiki hicrettir. İnsan Allah yasak etken şeylerini terk etmege bu hicrettir. Onun için İslam tekim yürekte değildir. Bazı bir insanlar deyler ki men Müslümanım, men Allah'a inanam, lakin men tekim yürek, yürekte Allah'a inanam. Allah gafurdur, Allah afudur, Allah beni bağışlar. Lakin men Müslüman yürekte, tekim yürektedir.
O hata bir fikirdir. Çünki aqiqiy İslam ve aqiqiy musulmandır kim söznen musulman, yürekte musulman ve işlerinde musulmandır. En esas amellerden İslamda bu namazdır. Başqa bir musulmanlarğa yardım etmektir. Ve Allah yasaq etken şeylerni, aram olğan şeylerden vazgeçmektir. Bu aqiqiy İslamdır. Bu hadis bizlerge esas yaşayışımızda yasa, esas hadis olmaya kerek. Ey musulman, bil ki, Allah subhanehu ve Teala seni er vaqıt ve daima sınavlay. Kimer vaqıt sana öşek kele. Bu öşekke bağlansan, bu öşekke girsen ki, sen öşekçi olursun. Yalan lafnı işitsen, bu yalan laflarnı alsan ve başqa insanlarğa onı aytsan, sen yalancısın. Musulmanları aldatıp, olarnıñ malını aşap, bil ki, sen aramcısındır. Onıñ içün aqiqiy İslam bu tek söz, sözde degildir. Aqiqiy musulman aytqan ve yapqan bilgen, soñ aytqan ve yapqan amellerini o musulmandır. Onıñ içün aldanmañız ve özlerini aldatmañız. Men imanda, men yürekte tek musulman dep cennetke girerim dep aldanmañız ve özüni aldatmañız. Bu şey, bu şeytanıñ yalan yoludır. Aqiqiy musulman olmaya istesen ki, cennetke kirmeye istesen ki, bil ki, sen cennetke tekim amellernen girersin. Tekim amellernen girersin. Çünki Allah Subhanahu ve Teala kıyamet kününde terazige senin amellerini qoyacaq. Ve ona göre sen ya da cennetke ya da cehennemge girersin. Allah'tan sorarım ki bizlerni ehli cennetlerden yap, cennetten yapsın. Allahümme ya hayyu ya kayyum ya zel celali vel ikram. İnna nes'eluke bi esmaikel husna ve sıfatekel ulya. Allahümme tahhir kulubana minen nifaqi ve şirk ve elsinetena minel kezibi vel gıybeti vel nemime. Allahümme tub aleyna ya tevvabur rahim. Allahümme la ilahe illa ente subhaneke inna kunna minez zalimin.